Здорово, пацани. шість двадцять. Встаємо. Яка температура? сім градусів. Беремо зубну щотку, пасту. Вдіваємо шапку. Наклоняємось сюди. І чистимо зуби. Не вмивайся в плюс сім, це взагалі жесть. О. Беремо мусор, який не збирався. І там виносити. О, вже світає. Все одно холодно. Так, обходимо машину разом. Дивимось, чи колеса не поспускали, чи нічого з, при... з пландекою, чи пломба на місці. На місці. Вроді би все норм. Так. О! Так, наверх. Що нам треба наверх закинути? Та нічого. О, о, ви завжди? О, так нас виглядає. Бананка, бутилка, щоб воду пити. <laughs> Так, завжди включаю вебасту, щоб, щоб вона годинку поробила, типа погріла. Все нормально так було. І було тепло. Включаємо тут печку, машина вже прогрілася. Я роблю так. Роблю на ноги. Все, виключаємо. Коротше, саме головне — це зараз виписати тахо, що ми в'їжджаємо в Германію. І понаходити все остальне старе тахо, повикидати. Бо мінти знайдуть, поліцаї, баги і можуть ай-яй-яй зробити. А так я типа стартую з Польщі в Німеччину, я віддихав і, і все. І хай йдуть нафіг. Так, де в мене тахо? Беремо тахо, це такий, типа, тахобук. О! І заповняємо його. <gasps> Єбать! Дивіться, вже жуки завелись. Таракани в бусі! Таракани в бусі! На виход. А!
Капець. Дивіться, залетіла. Не знаю, як вона називається, вонючка чи що це. <laughs> Надіюсь, ні. Надіюсь, це не таракани. Таракани в бусі, сенсація. Керобця за водою. Все, тахо заповнено. <laughs> Отак. Аби було, аби було, аби було. Аби все було добре. В хаті вже потеплішало. <laughs> Можна скидати шапку. Приїхали на заправку. На границі. Можна сказати, скільки кілометрів від границі? п'ятнадцять кілометрів. Вдіваємо шапку. Беремо камеру, оглушимо тачку. Нажимаємо так. Так, народ, стали на паркінг за тридцять один кілометр, тридцять вісім минут. Ну, півчаса, грубо говоря, нам на дев'ять тридцять, зараз вісім. Щас похаваємо. У нас будуть такий легасенький перекус. Беремо миску. Беремо ліон. Ставимо сюди, достаємо молоко. Беремо йогурт. Хорош. Не-не-не, українську.
Грузки два з половиною кілометра нам ще. О, он нам туди, в той джуск. Красота. Йдемо, поки загориться красний. І так, я думаю, я думаю, і так воно є. І тут по-німецьки пише, що розгрузка тут. Так я і буду розгружатися. О, курва. Зриваємо пломбу. Але всі бачили. <laughs> Відкри... <laughs> Ідуть вже горобчики, на. Зараз будуть розгружати. І так, народ, коротше, перша вигрузка, і вже проблема, немає одної такої штучки. Підкріплю фото. Але підписали все, там договорилися і їдемо далі. Може, вона є, тільки десь там, ви поняли, типа десь там далі. Приїхали на наступну вигрузку. О! Запаркувались так. Їдемо по якомусь такому красивому городку. Дивіться, вообще прикольно, да? О, туди пролізти, встати, фоточку зробити. <laughs> Щоб... О. Чом би ні, як то кажуть. Не, красиво, красиво.
Там має розгружатися, але там стоїть тір. Щас це десять минут. Він там розгружиться і можна буде заїжджати. Поки що це. Поки що потрібно пождати. Бусика поставив тут, бо там не заїдеш з тої сторони. Стоїть знак, де, де, де. А, знак тупік. І він там розгружається, і я там розгружаюсь. Такий мерс чіткий, а? А ну-ка, давайте подивимось. Ху-ху-ху. Дивіться. Ого-го. Блін, вам не видно нічого, не там реально красота. Не гнилий. Сьома вечора, я вже зробив вісім розгрузок. І тільки, типа, час не одихнути, а просто перекусити і ще летим на дев'яту. Вісім розгрузили і летим на дев'яту. Це капець просто. Стали на такий паркінг. Кстати, та, та лампочка не робить зверху, перегоріла. Остання вигрузка. Тільки є проблема. <laughs> Там пише по-німецьку входа немає. А мені треба сюди. А як входа немає? Як мені треба? Може туди? Там хтось сидить, але він не обращає уваги на мене. Он до сидить. Бачите? Я теж його бачу. Sorry. I don't. Ходу немає. Є, блін. <laughs> Щось таке придумали. А ну-ка, дідовський метод.
Open the door, please. А може, може попробувати відкрити двері? Сидить, щось там робить, печатає. О, шановний! Ну курва. Не знаю, що робити. Може сюди потикати. Шановні. Bonjour. Може туди сходити? Курва. Але мені сюди. Приключення Льоліка і Боліка. Опана. Ходу немає. Я й виход знайшов. Ну що, пацани? Game over. Дев'ять розлу... розгрузок було сьогодні зроблено. Е, не хватало однієї штуки на першому і на якомусь там п'ятому. На першому я знайшов. О, ми його маємо. Отаку штуку. Не знаю, що робити. А. А, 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 а більша на якомусь четвертому чи п'ятому розгрузці, то я не знайшов. Так що це не судьба, це не мої проблеми. Все, пацани, давайте. Всім пока. До наступного влогу. <laughs>